One, two, three, four.
Привіт! На Макса Барських написали заяву в поліцію через російськомовні пісні, а Віталію Козловському прийшла повістка. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. На Макса Барських написали заяву в поліцію через російськомовну пісню. Це сталося у Кременчуці. Одному з глядачів на концерті співака не сподобалося, що артист виконував пісні російською мовою. Звати цього хлопця Антон Кирпа, і про це він написав у себе у Фейсбук. Через російські пісні артиста, за словами глядача, він з дружиною змушений був піти з цього концерту. Антон викликав поліцію, написав заяву до мовного омбудсмена. До речі, сам Макс Барських ніяк не відреагував на інцидент, але опублікував відео з концерту і оголосив, що віддасть частину коштів на підтримку постраждалих унаслідок ворожої атаки по Кривому Рогу. Ну і нагадаю, що днями артист заявив, що хоче перекласти більшість своїх хітів українською мовою. Він вже зробив переклад пісні «Тумани». І ось сьогодні Макс показав, як звучить ще одна пісня українською. Це пісня «Берега», яка тепер називається «Береги». Давайте послухаємо. І тут питання до вас, друзі. Правильно зробив глядач Антон, що викликав поліцію щодо російськомовних пісень Барських? От напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. До речі, співачка Слава Камінська публічно заступилася за російську мову, якою й досі продовжують говорити українці. Співачка процитувала Конституцію України, де написано: в Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов національних меншин України. У відповідь юзери захейтили співачку за таку позицію і зауважили, якби вона не втекла за кордон, так пишуть юзери, а півтора роки повномасштабного вторгнення провела на батьківщині під обстрілами, то в неї таких питань не виникало б і вона не топила б за мову окупанта. Ну, зі своєї сторони можна сказати ось що. Я вважаю, що а, будь-якою мовою будь-хто має право спілкуватися, але публічні люди в публічному просторі мають спілкуватися виключно українською мовою для того, аби показувати приклад своїм підписникам, глядачам або слухачам.
Віталій Козловський отримав повістку і скоро піде служити. Про це він написав у себе в Інстаграм. І за моїми даними, Віталік отримав не запрошення на уточнення даних, які роздають на блокпостах, а саме на проходження медичної комісії. А це один з останніх кроків перед службою. Звичайно, якщо артиста визнають таким, що може воювати, то спочатку він має пройти навчання і підготовку, яке в середньому триває близько місяця. І я звернувся до Віталіка щодо коментарів. Артист пообіцяв розповісти деталі, як тільки сам буде все остаточно знати. Тому не пропустіть наступний випуск новин шоу-бізнесу «Слава Про». Скільки заробляють тарологи і чому багато чого не збувається? Саме такі запитання я вирішив обговорити в дуже для себе нестандартному інтерв'ю «Слава Плюс» з однією з найвідоміших тарологів України Людмилою Хомутовською. Я знаю, що багато з вас не вірить тарологам. Я і сам, чесно кажучи, ставлюсь до цього п'ятдесят на п'ятдесят, але хотілося про Людмилу дізнатися більше як про людину, а не про таролога. Виявляється, пані Хомутовська десять років тому пережила клінічну смерть і онкологію. А ще має чотири освіти, пов'язані з психологією і ен ел пі, і говорить, що психологія їй навіть цікавіша, ніж тарологія. Я спитався у тарологині, чому багато чого не збувається, на що отримав досить неоднозначну відповідь. От, будь ласка, послухайте.
Ну, це як подивитись, знаєш, я завжди люблю збирати докупи, тому що, знаєш, я настільки в картах Таро, і коли я казала, що війна закінчиться, перший раз я казала, війна закінчиться, почнемо для початку в квітні місяці того року. Я пам'ятаю, я це говорила раз по раз, і як це не сталося, у мене був шок. У мене був шок, тому що мені показували, я бачила певні знаки, я знала, що це буде. І я тоді знаходилась в такому, всі дьоргали, я продовжувала далі, і тут проходить дуже якийсь певний період, і виступає, ну, дуже такий серйозний політик, і така фраза, що стамбульські були договорняки, воно було підписано, але зайшли в Бучу. На хвилиночку. Все було підписано. Значить, нам говорили правду.
Мгм.
І повір мені, що потім, якщо ми це все проаналізуємо, це один із варіантів розвитку подій. Так що зараз давайте це все закінчиться, і ми потім проаналізуємо після того, як.
Мгм.
Ну а посилання на інтерв'ю Слава Плюс з тарологиною Людмилою Хомутовською дивіться в описі цього випуску і обов'язково підпишіться на канал. До речі, друзі, як ви ставитесь до тарологів? Чекаю вашу думку в коментарях. Ну і до речі, шановні друзі, хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, в якому я розповідаю ще більше новин шоу-бізнесу і не тільки. І там е, немає цензури, тому підписуйтесь, а посилання на телеграм-канал також є в описі цього випуску. В Україні прийняли рішення, що цього року ми візьмемо участь у дитячому Євробаченні. Незабаром буде оголошено прийом заявок на участь у національному відборі. Ну, все як, в принципі, у дорослому Євробаченні, так? І про це суспільний мовник повідомив у соціальних мережах. Попри повномасштабну війну, представник від України візьме участь у міжнародному пісенному конкурсі «Дитяче Євробачення». Ну а сам конкурс відбудеться двадцять шостого листопада в місті Ніцца у Франції. Далі неймовірна історія. Брат співака Антона Савлєпова знаходиться у російському полоні. Антон розповів, що він родом з Харківщини, яка була окупована на початку повномасштабного вторгнення. І музикант наголосив, що звичайні люди виходили на мітинги проти російських окупантів, за що ті тримали їх по підвалах, катували. А ще Антон каже, що вже рік його брат вважається безвісти зниклим і про нього немає жодної звістки. Співак ще раз наголошує, що його брат Сергій є цивільним полоненим, одним з тих, хто хотів жити в незалежній і вільній Україні.
Ми вже більше року нічого не чули про Сергія. Так, мій брат – цивільний полонений.
Співак Алексєєв став жертвою російських шахраїв і тих, хто хоче його дискредитувати. Справа в тому, що днями під ім'ям співака в Параші вийшла пісня, яку начебто випустив Микита. Але артист запевняє, що це шахрайство і незаконне використання його імені, і він вже давно живе в Києві, від самого початку повномасштабного вторгнення висвітлює всі події, які у нас відбуваються. І, напевно, через це, власне, парашкінських алкашів це настільки вкурвило, що вони вирішили по щурячому помститися. Але, в принципі, як завжди, облажалися. Ну, це і не дивно. Продюсерський центр «Мозги Entertainment» перестав існувати. Справа в тому, що керівник цього проекту Ірина Горова заявила, що вони повністю змінили назву. Відтепер продюсерська компанія називається «Помітні». Ірина планує активно розвивати українську музику і робити її помітною. І, до речі, вже кілька артистів почали співпрацювати з цим центром. Ну а компанію «Мозги Entertainment» Ірина Горова створила разом з екс-чоловіком, продюсером Потапом. Однак минулого року вони припинили співпрацю і управлінням лейблу займається лише Горова.
Ну а розбірки Остапчуків тривають. Христина Горняк обурена, що шоумен із новою обраницею облаштовує їхній спільний будинок. Екс-дружина ведучого Володимира Остапчука Христина Горняк неочікувано звернулася до його нової двадцятидворічної дружини Катерини Полтавської. Ну, можливо, вона ще й не дружина, але дівчина точно. Зокрема, в Instagram Stories Христина зазначила, що її обурює, що колишній чоловік облаштовує з молодою обраницею їхній спільний будинок, який вони будували, коли ще були у шлюбі. Тож Горняк звернулася до Полтавської, адже знає, що та слідкує за її а, інстаграм. Юристка попросила не чіпати їхній з Володимиром будинок, допоки вони його не поділять. Христина запропонувала навіть викупити її частину будинку і тільки тоді робити з ним те, що молодята захочуть. І у мене відчуття, що назріває новий срач, пов'язаний з іменем Володимира Остапчука. От вам так не здається? Американська співачка Брітні Спірс опублікувала емоційний пост, у якому звернулася до своїх синів шістнадцятирічного Джейдена Джеймса і сімнадцятирічного Шона Престона. Напередодні в інтерв'ю колишній чоловік співачки Кевін Федерляйн заявив, що вона вживає метамфетамін. Саме через це, начебто, її сини не хочуть бачитися з нею. Спірс відповіла на звинувачення і емоційно звернулася до синів у новому пості, де зазначила, що вони говорять про неї за спиною і що насправді вона мало з ними бачилась, і вони не можуть нічого стверджувати. А ще сказала, що інформація про заборонені речовини – це відверта брехня. Таке, знаєте, дуже дивне спілкування, так? Один дає інтерв'ю, інша звертається до синів а, у пості в Інстаграм, ну, повний дурдом. Український ведучий Тимур Мірошниченко та його дружина Інна, які вже мають двох рідних дітей, написали заяву на всиновлення хлопчика. Влітку минулого року пара зізналася, що вирішила всиновити дитину, а в березні цього року ведучий розповів, що зібрав вже майже всі необхідні документи. Вони зупинилися на етапі проходження психологічних курсів, які тривають три місяці. А потім вони не могли знайти а, дитину, тому що дітей виявилося, що немає. Ну і через роботу на Євробаченні Мірошниченко ще й не мав змоги повноцінно відвідувати всі заняття з психології. Проте ця проблема вирішилася. І нарешті ведучий розповів, що незабаром він та його дружина стануть батьками для ще однієї дитини. Зараз мало подробиць, адже це закрита інформація, але знаю, що в даний час іде збір документів до суду, і через деякий час прийомний синочок буде всією красивою родиною.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Сьогодні чмоні тижня не буде, а поки збираю інформацію про деяких діятелів. Ну і у наступних випусках все розповім. Ну а минулий випуск Слава Про і інтерв'ю з тарологиною і психологом Людмилою Хомутовською будуть ось тут через три, два, один.